Святий Боже, всемогутній, вчуй нас в цей благальний час. Ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас. Ми тебе від серця просим, прости і помилуй нас. Святий Боже, милостивий, укріпи в нелегкий час, наповни нас благодаттю, прости і помилуй нас, наповни нас благодаттю, прости і помилуй нас. Боже, глянь, ми твої діти, молимо тебе всі враз. Дай нам сили свято жити, збережи від гріха нас. Дай нам сили свято жити, збережи від гріха нас.
Як без мами та без тата, сиротина все тужить, так без тебе, милий Боже, тяжко і тривожно жить, так без тебе, милий Боже, тяжко і тривожно жить. Ти залишив святе слово, новий заповіт для нас. Поможи його вивчати і виконувати щораз. Поможи його вивчати і виконувати щораз. Боже милий, Боже любий, хочемо війти в твій рай, підкріпляй нас святим Духом і веди в небесний край. Підкріпляй нас святим Духом і веди в небесний край.
Так говорить Господь через книгу пророка Ісаї сорок п'ять, двадцять один, двадцять два. Чи ж не я ваш Господь? Окрім мене нема іншого Бога. Я праведний Бог і Спаситель, і немає жодного, крім мене. Зверніться до мене й спасетесь всі кінці землі, бо я Бог, і немає іншого. Слава Ісусу Христу!